В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вседобрий і всесильний Господи, у сьогоднішній день заносимо нашу молитву за всіх дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії.
Священнослужителі Духовної ради міста Хмельницького сьогодні провели спільну молитву за душі дітей, які загинули внаслідок російської агресії.
Справді, Росія, вбиваючи дітей, хоче знищити нашу націю, викоренити ідентичність нашого народу. Але нам так важливо, як українці, як народові, справді на цілий світ сказа-, говорити правду. І, властиво, ця наша сьогодні молитва, це зібрання тут, це є той великий голос наш на цілий світ, що ми пам'ятаємо про цих дітей. І ці діти справді є тими небесними ангелами, які сьогодні також захищають Україну на небесах і моляться за нас.
За даними Офісу Генерального прокурора, з початку повномасштабного вторгнення російських військ постраждало тисяча дев'ятсот чотири дитини, з них п'ятсот п'ятдесят загинули.
Сьогодні ми молимося за їхні душі. Ну і, звичайно, згадуємо тих діточок, які сьогодні і в окупації, які вивезені насильно в Російську Федерацію. Тих діточок молимось за них, які є пораненими, і загалом молимось за всіх маленьких українських діточок, які сьогодні у період війни є в Україні, є поза межами України. Це всі наші українські дітки, які є нашим сьогоденням і нашим майбутнім.
Аби оплакати та помолитися за душі загиблих в російсько-українській війні дітей, до пам'ятника Чудо Покрови Пресвятої Богородиці прийшли представники влади міста, області, силових структур та військовослужбовці.
Я особисто, коли відвідував зону бойових дій, бачив тих бідних дітей, які страждають від війни, в яких батьки-алкоголіки, які були позбавлені батьківської материнської опіки. І я радію того, що знайшлися служителі, люди, які згуртували цих дітей, і двадцять п'ять дітей перед повномасштабним вторгненням вивезли з-під Маріуполя. Обов'язок допомагати, скільки ми можемо, пам'ятати і теж усвідомлювати, щоб якнайбільше людей могло повпливати на те, щоб допомагати дітям.
Під час спільної молитви хвилиною мовчання вшанували усіх дітей, що загинули від рук російських загарбників. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.